Шоколад у форми наливає власниця майстерні крафтового шоколаду Юлія Савинська. Розповідає, допомагає їй восьмирічна донечка Орина. Зараз дівчинка викладає начинки у форми з шоколадом.
Наклала яєчки з начинками.
Мигдаль.
Мигдаль і манго.
Юлія Савинська показує какао-боби, з яких робить шоколад.
Вони вирощені в Венесуелі. В цьому регіоні вирощуються какао-боби з сорту Кріолло та Тринітаріо. І це відноситься до групи ароматичних бобів. І шоколад з них виходить сам по собі з цікавим смаком, післясмаком і ароматом. Без додавання будь-яких інших смакових підсилювачів кожен шоколад виходить з різними післясмаками. Ми наразі працюємо з Венесуелою та з Мадагаскаром. Спочатку ми їх перебираємо, смажимо в конвекційній печі і потім дробимо з допомогою цієї машини. Вона називається дробарка.
Крупку, яку отримали після дробарки з какао-бобів, показує власниця майстерні.
Подрібнюємо ще додатково і потім засипаємо до меланжеру. Меланжер – це такий прилад, спеціальна мельниця з кам'яними жорнами. І тим самим перетирають між цим і цим камнем какао-боби, підсолоджувачі. Якщо це чорний шоколад, то там ще додатково трошечки какао-масла і все, нічого більше. Якщо молочний, то додаємо молоко ще.
Юлія розтоплює шоколад і розповідає, чому обрали саме такі форми для нього.
Тут у нас ванночка спеціальна, в якій ми розтоплюємо шоколад. Особливість нашого шоколаду, що ми всі батончики, плитки формуємо з таких міні-плиточок три на три сантиметри. Це такий шоколад, що його не хочеться там їсти кілограмами. Ти там е, ці куби просмакував і фото ще смак у роті залишається.
Майстерню крафтового шоколаду Юлія Савинська відкрила влітку дві тисячі двадцять третього року. Розповідає, до повномасштабного вторгнення у Краматорську займалася кондитерською справою та мала кав'ярню.
З початком повномасштабного вторгнення е, нам довелося зачинити двері наших закладів, бо у нас вже була кав'ярня окремо і окремо кондитерська на двох різних адресах. По-перше, це було небезпечно. Працівниці повиїжджали до безпечних регіонів, і ми виїхали сюди на Закарпаття. На Закарпатті ми з березня двадцять другого року. Спочатку я працювала в Хусті в закладі пекарем і кондитером, а потім зрозуміла, як мені не вистачає драйву власної справи.
Чому вирішила відкрити саме майстерню шоколаду, розповідає Юлія Савинська.
Столи, полички, знаєте, таке Те, що ну, пічка, там міксер, те, що я з кондитерської змогла привезти, але специфічне обладнання для шоколаду, його в мене не було, але щоб це робити правильно, ефективно. Наприклад, меланжер один це купувала за власні кошти, а другий вже по грантовій програмі. Ванна для шоколаду – це також по грантовій програмі. Оцей механізм, оцей механізм, тобто багато додаткового обладнання завдяки грантовим програмам я змогла придбати.
Частину обладнання Юлія перевезла з Краматорська. Також отримала гранти на додаткове обладнання для виготовлення шоколаду.
Якщо відкривати кондитерську, то це дуже багато інвестицій, часу в рекламу, щоб люди дізналися, щоб люди купували. І ну, оскільки такий зараз час невизначеності, невідомо, що буде завтра, ну, я вирішила розвивати такий продукт, який ми можемо в будь-яку точку якби, України переїхати і продовжити працювати, продовжувати продавати шоколад.
За словами Юлії Савинської, зараз вона відправляє шоколад по Україні поштою, планує розширювати асортимент та шукає працівника до майстерні крафтового шоколаду. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.